Так, всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дякую. Так, це друга серія про те, як я записувалась до школи і чому я вимушена це зробити. От. І він каже: слухайте, ви втрачаєте час, ви просто втрачаєте час, поки вам ще сплачують пенсію. Оцей хлопець мені сказав у центрі з робочої орієнтації. От, поки вам ще сплачують пенсію з інвалідності, ідіть і вчіться, і підтверджуйте свої хоча б шкільні роки. От, я подивилась, значить, найближча така школа вечірня для дорослих, вона знаходиться на станції метро Батістіні. Це від мене може їхати хвилин 40, якщо автобус прийде так, як потрібно. От. Ну і все, я подивилася, що сьогодні в них з 3 години по 5 в них буде open day такий, ти можеш записатися до школи. От. Я приїхала раніше, десь хвилин на 10, на 15. І як тільки стала підходити до цієї школи, я дивлюсь, а там просто така, знаєте, такий натовп народу, просто натовп. І я так подивилась, господи, жодного білого обличчя. Тобто там було стільки багато людей, стільки багато. Ну, тому що ти на автоматі вже шукаєш своїх, ти шукаєш десь, може, з колишніх оцих республік Радянського <laughs> Союзу, може, хтось буде, хтось буде. І я знайшла тільки одну таку літню-літню жінку з Молдови. От, і вона теж мене побачила, і ми так <laughs> почали одна одній посміхатися. От, вона до мене підійшла і каже: ну, ти по-русски розговариваєш? От. Я їй кажу: ні, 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 я з України. Вона: а, я з вашими жінками, ну, вона зі мною розмовляла російською, а я з нею українською. І вона мені каже, що я з вашими жінками теж з українками спілкуюсь, тому я, каже, українську теж розумію. Каже, бачиш, скільки, ну, який натовп. І каже, мені сказали, що сьогодні можуть записатися тільки 20 чоловік. Все, тільки 20. І вона мені сказала, мені, ну їй, тобто, дали 24 номер, а номер, знаєте, який? Ось вони взяли от просто такий аркуш у клітиночку, отак от руками його розірвали, написали цифри і роздали.
І от якщо ти приїхав не за 10 хвилин, як я раніше, а якщо ти приїхав там десь за годину, <laughs> то в тебе оцей аркуш є. Розумієте? А я приїхала і отак от все. І я не могла пробитися крізь оцей ліс з емігрантів, я не могла пробитися до людей. Там були дві жінки, італійки і такий молодий хлопець. От. Я не могла повірити, що сьогодні я туди не потраплю. Тобто я витратила день свій, я б могла до лікаря поїхати, я б могла зайнятися своїми справами. Ну, знаєте, було шкода, що, блін, 3 євро ще на автобус. От. Ну, коротше кажучи, оця жінка, її звали Люба, Люба, значить, з Молдови. Вона мені каже: слухай, в мене син інвалід. І каже, я сюди приїхала тільки для того, щоб записати сина. От. А я така кажу: ой, так я теж інвалід. <laughs> Вона каже: так, господи, ти покажи їм своє посвідчення з інвалідності, ти взагалі можеш без черги проходити. От. Я, чесно кажучи, я дуже рідко коли користуюсь своїм посвідченням по інвалідності. Ну, не знаю, мені не то, що соромно, ну просто я не люблю. Мені ліпше в черзі постояти, і коли я вже зовсім-зовсім вже не можу, я можу показати, що от я sono persona disabile і можна я пройду. От. І тут знов така ситуація. Причому я зауважила, що прийшли до школи отакі двохметрові амбали. Ну, це був Ближній Схід, хлопці, тільки хлопці. Взагалі було дуже мало жінок. Самі мужики прийшли. Це Ближній Схід і Африка. І я там з Любою, оцією жінкою. От. Я підійшла до цього хлопця, італійця молодого, і показую йому корочку. Кажу, я інвалід. Можна я згодна постояти в черзі, я згодна бути останньою після всіх, кого ви вже запросили. Але я вже сьогодні день свій витратила, можна я сьогодні пройду? І що він мені каже, цей італієць? Він мені каже, ні, не можна, не можна. Якщо кожен інвалід буде отак от приходити, ні, не можна. <laughs> Я така думаю, та блін. Ой. І стою ж, нікуди не відходжу.
Потім прийшли ще дві жінки, і оці хлопці з Ближнього Сходу і з Африки, вони почали дуже нервувати, вони почали дуже, ну, як то кричати, що як це так, ми прийшли в школу, а нас не записують. І оця Люба мені каже: слухай, щось тут зараз буде, давай з тобою як то в сторонку встанемо, от, тому що зараз будуть бити. Я кажу: та ні, ні, ну просто їм може шкода, що, ну, блін, може хто з них працює і відпросився з роботи, ну, коротше. І оці італійці, дві жінки і хлопчик, оцей же ж, вони бачать, що такий от, знаєте, таке незадоволеність росте серед мас. Вони почали відривати знову отакі, які попало папірці, писати на них з 20 по 40 номер, це тільки на завтра. І видавати тим, хто більш всього кричав. І знову як то мені нічого не дісталося, тому що, ну, мені було страшно біля них стояти, тому я стояла там в сторонці, от, збоку, поки вони кричали, і знову мені і на завтра нічого не дісталося. І потім оцей хлопець, він на мене так дивиться, знаєте, в мої такі чесні очі, <laughs> що я хочу навчатися, дивиться і каже своїй колегі: тут є жінка, вона інвалід, може ми її сьогодні як-то запишемо. От. І італійка така: а де вона? А, ось ця. А я там, ну, дуже виділялась, ну, от дуже, розумієте? Я ще і волосся біле, і сама я така дуже блідна, от, бліда. І вона мені каже: а ну йди сюди. І така мені каже російською мовою, каже: іди сюди, іди сюди. Отак, ви знаєте, голосно, отак гучно, кожне таке слово окремо, щоб до мене дійшло. І мені здається, що вона подумала, що я з Росії. І так от, іди сюди, мені каже. От, з африканцями, з арабами вона розмовляла англійською, а тут вона себе видавила російську. От, я до неї підходжу і кажу: я з України. От. А вона така мені каже, а, ну, говорить по-італійськи, ти по-російськи вмієш говорити? Я кажу: ні, я вмію по-українськи і по-італійськи. А вона: а, так ти можеш і італійською. Я кажу: так, так, я розмовляю італійською, я все розумію. Вона: боже, ти так добре <laughs> розмовляєш, а навіщо ти сюди до нас прийшла? От. Я їй вже почала все розповідати, що мені потрібно підтвердити хоча б 9 класів навчання. Вона: а, все зрозуміло, це легко, здаш іспити, ми зараз тебе в школу запишемо, будеш, значить, там пару лекцій з кожного предмету будеш, значить, вчити, і все, і здаш іспит. Я кажу: та я не знаю, ну, тобто, я та школу вже закінчила давно, як я хімію, фізику, як я все це здам.
І вона мені каже, скільки буде 2 плюс 2? Я кажу, 4. Вона каже, от бачиш, ти все знаєш. <laughs> Я кажу, ну я не думаю, що 9 клас по математиці буде такий легкий, що 2 плюс 2. До речі, в Італії начальна математика називається арифметика, а те, що ми називаємо алгеброю, ну тобто така більш складна, в Італії це називається математика. Тобто в Італії арифметика більш легка, і потім йде математика. От. <laughs> Ну, коротше, ми з нею порозмовляли, вона каже, ні, ні, ти молодець, ти так на різні теми, ти розмовляєш італійською, ти легко здаш, ти легко здаш, не хвилюйся. Головне, ти повинна набрати, вона мені сказала, десь приблизно 150 годин відвідування школи. 150 годин – це досить таки, ну, їх треба набрати, ви розумієте, щоб тебе допустили до іспиту. І от це ж вона мене записала і дала отаке запрошення, що 16-го в понеділок буде знайомство з вчителями, з професорами нашими. Ой, знову я кудись я вляпалася знову. От, ну, принаймні, я сподіваюся, якщо я здам цей іспит, вона мені сказала, через 2 місяці вже можеш здавати. Не через 2 тижні, як мені цей хлопець казав, а через 2 місяці. От, ну, якщо, каже, не здаш через 2 місяці, то в кінці року можеш здавати. І взагалі, каже, можеш навчатися безкінечно, от просто. Тому що в нас, каже, безкоштовна. Школа в нас безкоштовна. От. Ну, подивимось. Якщо б не хвороба, я вам чесно скажу, якщо б не хвороба, я б і надалі пішла б працювати нянею, бебісітером. Тому що можна обрати для себе зручний графік, не з тією з дитиною, так з іншою. Зараз вже учбовий рік розпочався, всі дітки вже приїхали з канікул, розумієте? І я вам зараз отут підпишу, є такий сайт, він працює по всій Італії, може вам це встане у пригоді. Це сайт, де ви можете записатися як бебісітер, і там є така карта в будь-якому місті Італії, де б ви не жили, ви по цьому сайту можете собі знайти роботу. От. І вже з батьками дитини можна домовитись, вони вам можуть зробити і контракт, і, ну, розумієте? І я би працювала так, як я завжди працювала. Тобто, поки діти в школі, в дитячих садочках, все, я працюю. Як тільки у дітей канікули, я їду додому в Харків, як я це робила завжди. І, ви знаєте, ті, хто мені пишуть, ой, така, йди, працюй, і те, і се. Для мене найбільш вигідніше працювати, а не бути без роботи. Я все своє життя працювала з 14 років.
Це так от останні 2,5 роки так трапилось, що я захворіла. І повірте мені, те, що в мене не знаходять метастази, це, звичайно, добре. І, ну, я не знаю, загальна така практика, що ти повинен 5 років, от 5 років, щоб в тебе не знаходили метастази. От. Тільки тоді тобі там більш-менш кажуть, що ну все, ти війшла в стійку ремісію. Потім є люди, які хворіють на рак, проходять хіміотерапію і продовжують працювати. Але ви повинні розуміти, що це за люди. Наприклад, як цей мій знайомий кардіолог Золотко, про який в мене теж є відео на каналі. Він працював лікарем. Він отримував там 4-5 тисяч євро на місяць. І тут в нього знаходять рак. Оскільки він працював в державному шпиталі, то, звичайно, він пішов на лікування, його цілий рік не було на роботі, і тим не менш йому сплачували зарплату, нібито він на роботі цілий рік. Йому зробили операцію, йому зробили хіміотерапію, він проходив. Розумієте? Звичайно, таку роботу він ніколи не кине. І він на неї і повернеться. Тому що там така робота в нього, ну, більше з документами, знаєте, на відділенні він працює. А коли в тебе до раку була робота фізична і досить важка, от я зараз вже не зможу піти і мити підлогу. Ну, тобто я зможу, але те, що я робила, наприклад, за 3 години, зараз я це буду робити за 6 годин. Ну, тобто в тебе організм після хіміотерапії, він зовсім інший. Якщо в тебе була важка робота, то вийти на неї, ну, ти не зможеш більше. А ті люди, які роблять і хіміотерапію, і не кидають роботи, значить, ця робота така, що ти спокійно можеш працювати. А коли перший раз я навіть на комісію не потрапила, тому що медико-легале є такий врач офіційний, який засвідчує, що тобі настільки погано, що ти не можеш рухатись. І коли це були перші курси хімії, ой, а кожен курс в мене був по 15 днів. І от я 8 місяців робила цю хіміотерапію, навіть 9 місяців, тому що один місяць мені дали відпочити, тому що вона була, ну, дуже важка для мене. І от коли лікар побачив, в якому я стані, і що я без сторонньої допомоги я не можу ходити, я просто не відчувала, куди я ставлю ноги, в мене була дуже м'яка земля, вона провалювалась в мене. Розумієте? Ця хіміотерапія, вона так на мене впливала. Я не відчувала взагалі предметів.
Мене там годували з ложечки, а я навіть не могла проковтнути, настільки я була слабка. Зараз я не відчуваю тільки праву сторону, куди я ставлю ногу і що я беру правою рукою. От, ну, тобто я бачу, що я взяла, але це я взяла тільки тому, що мій мозок, він до 45 років це брав. І ця рука в мене працювала нормально. От. А після хімії все. Ви distrutta, ви в такому стані знаходитесь. З одного боку, мені страшно виходити на роботу, навіть якщо мені вдасться знайти більш-менш легку, тому що я боюсь, що от рак повернеться. Ой. А з іншого боку, ось бачите, залишитись без грошей, ну я не зможу більше тут жити. Моя мати з її чоловіком, вони вже мене чекають, щоб я знову до них повернулася. Але я не хочу. Я не хочу, я буду до останнього боротися, щоб жити без них. От. Тому що я знаю, що там мене чекає. Тому ось так, мої хороші, в школу я записалась. Буду намагатися ще англійська мова. Ну, я не знаю англійської. Як я зможу здавати іспит англійською? Це мій особистий сором, що я не знаю англійської мови. Ну, я так почала щось вчити. Я італійську вчу 11 років, щоб більш-менш як то розмовляти. А англійську за 2 місяці щось там вивчити, ну, не знаю, що це воно буде. От. І потім, нібито, коли я отримаю сертифікат, що в мене хоча б є підтверджена терца медіа по школі, ой, тоді я можу претендувати на які-то професійні курси. Справа в тому, що є приватні курси, теж професійні, приватні, але вони коштують, вони дуже дорого коштують. Наприклад, я непогано стригу. Я і в Харкові закінчила курси перукарів, універсалів. І жінок стригу, і чоловіків. От, і стригу, і фарбую, і все, що хочете. От мені подобається з волоссям щось робити. Але я не зможу на ногах вистояти. І ось в мене знайома дівчина, з якою я навчалася на курсах з італійської, вона працює перукарем. Вона, боже, звідки ж вона? Не з Індії, а от з Бангладешу, мені здається. Вона там у себе закінчила університет, вона викладачка англійської мови і літератури. Але тут в Італії вона собі роботу не знайшла. Ну, вона не з бідної родини, от, в неї є гроші, вона 2 роки заплатила за приватні курси, І зараз працює перукарем. І ось вона мені каже: Маріанна, я нібито працюю part-time, але фактично я працюю цілий робочий день, 8 годин, на ногах. 8 годин ти вдихаєш оці хімікати. З твоїм здоров'ям ти там просто не витримаєш. От. І потім ну, я вже не можу стригти, тому що я не відчуваю, я не можу взяти в руки ножиці. Так, вдома я сама себе стригу, я можу підстригти маму, підстригти, і дуже-дуже в мене гарно виходить. Але це дуже-дуже повільно. Тобто я можу її стригти 4 години. Те, що я робила, наприклад, за, не знаю, ну, класична, коротка жіноча стрижка. Ну, 20 хвилин, навіть швидше. Я зараз це роблю 4 години. Поки я ці ножиці візьму, поки я там почну ці зрізи робити, відтяжки, зрізи. Ну, от я її стригла 4 години, в мене виходить. Ну і сама себе стригу. От зараз в мене каскад, ну, <laughs> ви прям бачите каскад. Це я вже в косичку заплела. От. А так я собі зробила каскад під 90 градусів. От. Тому я навіть не знаю, ким працювати. Навіть не знаю. От поки що так, от поки що так. Будемо в школу ходити, а потім побачимо. Потім ви мене питаєте зробити відео про приємності в Італії. Тобто я зробила відео про неприємності, які вас тут чекають, і про приємності. Ну, слухайте, про приємності це... Коли я робила відео про неприємності, знову ж таки, це не мінуси в Італії. Я про мінуси навіть ще не розповідала. Це просто неприємності, які можна пережити, з якими можна змиритися, як то під них підлаштуватися. Ви розумієте? Це неприємності. Я намагалася бути, знаєте, відштовхуватися від позиції об'єктивності. Тобто клімат. Ну, клімат ви не переробите. Це об'єктивно, ви потрапляєте от в таку об'єктивну ситуацію. Природа Італії, яка буде до вас приходити додому у вигляді змій, ящурок, це теж об'єктивно. Ви не зможете поміняти клімат, ви не зможете поміняти, вам просто потрібно прилаштуватися. До речі, в мене вже спрей проти ящурок закінчився, потрібно знову купувати. А це кожні 2 тижні по 7 євро, так щух-щух. От. А приємності Італії – це про суб'єктивність, це про моє особисте відношення. Це не стосується великого загалу. Я, звичайно, зроблю таке відео, можу зробити і розказати особисто мені, чим подобається Італія, чому я тут знаходжусь. Ну, чому я тут знаходжусь, зрозуміло, незважаючи на те, що я не біженка, але по факту я біженка. Я не можу зараз приїхати до Харкова і лікувати там свій рак. Ну, не можу. Щоб мені на голову падали бомби.
Це, звичайно, діло кожного виїжджати з-під бомб, не виїжджати. Але мені, наприклад, дуже шкода дітей, тому що дорослі, вони приймають рішення, скажімо так, вони самі за себе відповідають. Хочуть, нехай живуть під бомбами. Тільки не потрібно розповідати, що ви там поїхали поза кордоном і живете тут дуже добре, а ми там бідні і нещасні під бомбами. Ніхто нікому не забороняє виїжджати. Я маю на увазі дітей і дорослих. І от дуже шкода дітей, які гинуть під бомбами, яких дорослі не вивезли. Не всі виїхали за кордон, ті, хто має тут родичів. Дуже багато людей приїхали, які взагалі, в них тут немає ніяких родичів. І як мені сказала чесно одна моя знайома з Харкова, вона каже: Маріанна, для мене бути під бомбами в Харкові не так лячно і не так страшно, ніж виїхати за кордон, де я не знаю мови, де в мене немає роботи. І хто я там буду, і я там ніхто, і зовуть мене ніяк. Мені там більш страшно. Тому, вона мені сказала, я обрала для себе те, що мені більш спокійно, от бути під бомбами. А інша моя знайома з Харкова, в якій є діти, і її чоловік, він на фронті. Вона сказала, що я не можу виїхати, хоча в неї є рідна сестра, яка живе у Франції, і вона її звала до себе, і дітей, і все. Вона б її у Франції прийняла б. Але чоловік, який на фронті, він сказав, що як тільки ти поїдеш за кордон, я одразу з тобою розлучаюсь. Все. І те, що його діти під бомбами, його то мало колише. Головне, щоб дружина там по Франціям не гуляла, поки він на фронті. Одне діло, коли двоє дорослих, але коли є діти, мені здається, що найголовніше врятувати дітей. Ще одна теж в Харкові, в неї хлопець на фронті. І теж він їй сказав, як тільки, тільки за кордон поїдеш, тільки поїдеш за кордон, все. Я не знаю, якщо чоловіку, хлопцю, вони ну, за що воюють? За те, щоб люди були живі, за те, щоб зберегти націю. Ви думаєте, тут багато хто залишиться? Повернеться 90% з тих, хто виїхав. Тому що люди, я бачу по тим біженцям, які приїхали, я бачу, що вони просто чекають. Просто чекають, коли закінчиться війна. Вони не розуміють, що це надовго, що потрібно як-то пристосовуватись, що потрібно вчити мову італійську. Ну, я зараз скажу про італійців, про італійських біженців, які приїхали до Італії. Ну, а вони все чекають, коли це закінчиться. Ну, вивчите ви цю мову італійську, ну що вам буде гірше, коли ви приїдете додому в Україну і ви будете знати мову.
Ой, жах. От. Тому, звичайно, я, якщо вам цікаво, я зроблю відео про мої приємності, чому мені подобається жити в Італії. І чому я продовжую тут жити. Якщо б не було війни, я би жила як і раніше. 8 місяців я би працювала, а потім би всі гроші привозила б в Україну. І відпочивала би там 4-5 місяців, ну, відпочивала. Я би щось робила, там, ремонт у квартирі, наприклад. Нещодавно розбомбили палац спорту, а це прямо от біля мого дому. От, знаєте, ти просто шкірою відчуваєш, як ці бомби все ближче, ближче до твого дому. Це дуже важко. Тому залишатися жити під бомбами або виїжджати за кордон і починати тут свою війну з усіма цими труднощами – це ваше особисте діло, це ваша особиста справа. І я вам ще хочу сказати, Україні потрібна дуже-дуже потужна і сильна українська діаспора за кордоном, щоб лобіювати інтереси України за кордоном. Тому не потрібно сваритися з українською діаспорою. Потрібно налагоджувати контакти. Так, все, мої хороші. До побачення, до нових зустрічей. Будемо вчитися. Вчитися завжди корисно в будь-якому віці, навіть в моєму. Все, чао-чао, до побачення.